Усім привіт! Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» завершує реконструкцію автомобільної розв'язки біля станції метро «Дарниця» на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, станція метро «Дарниця». Мої постійні глядачі пам'ятають, що на наступний день після мого попереднього огляду з цього об'єкту рух шляхопроводом було відкрито, але на цьому, я вас попереджав, роботи тут не завершуються. І зараз я знаходжуся на Броварському проспекті. Попереду ми бачимо, як хлопці-мостовики компанії «Автомагістраль-Південь» ще доопрацьовують підпірну стінку біля нульової устійної опори. Крім цієї роботи, хлопці-дорожники компанії «Автомагістраль-Південь» мають ще відремонтувати оцю половину Броварського проспекту, так само, як було зроблено на тій половині. Але нагадаю, що і на тій половині ми маємо лише проміжний шар асфальтобетону. І, скоріш за все, вже після ремонту на всій ширині проспекту, десь в наступному році, за хорошої весняної погоди, хлопці мають вкладати тут фінішний шар асфальтобетону. Зараз я бачу, що хлопці на тому боці Броварського проспекту біля лінії метро відгородили собі одну смугу. Тобто зараз у нас Броварським проспектом дві смуги рухаються в напрямку правого берега і дві смуги рухаються в зустрічному напрямку на Бровари. Новим же шляхопроводом я бачу, активно відбувається рух і автомобільного транспорту, і громадського транспорту. Ходять пішоходи, їздять велосипедисти. Тобто нова споруда експлуатується в повній мірі. Ми ж з вами підходимо до старої устійної опори, ще старого шляхопроводу. Тут її рештки залишилися, за нею вже нова устійна опора нового шляхопроводу. Бачимо, що хлопці розкопали укіс і відкрили нам стійки. Стійки – це збірний залізобетон, тобто стійки виготовлялися десь на заводі, потім привозилися сюди і кріпилися в стакани. Стакани стоять на е, підошві. Підошва, нагадаю, це така монолітна, дуже потужна, кремезна конструкція, але вона не на палях ґрунтується, а стоїть просто на природному підґрунті. І тут всі опори на цьому шляхопроводі чомусь були отаким чином зроблені. Чи є оці стакани е, однією конструкцією суцільно монолітною з підошвою, чи вони там кріпилися якось, тут мені важко вам сказати. Ну от що маємо, те я вам зараз показую. В попередньому огляді ми з вами бачили, як тут хлопці демонтували стару підпірну стінку. Зараз на її місці вже є котлованчик. В ньому якась основа, схоже, що підбетонка на тій основі. І хлопці, бачимо, дов'язують вже каркас нової підпірної стінки. Вона теж буде на підошві, тобто без жодних паль. Як мені казали хлопці, нова стінка трохи-трохи посунена відносно старої до устійної опори, але рівно настільки, щоб зробити отой технічний тротуар однакової ширини, тому що під старим шляхопроводом він звужувався. Але я ще раз нагадаю, що тут нормальний тротуар для пішоходів, там далі є, він входить в пішохідний тунель, там же і велозона, тобто там, ну я не знаю, але скоріш за все буде суміщена велопішохідна зона. Ну а тут нема чого людям робити, хіба що або для обслуговування дороги, або якщо в когось там щось зламалося на дорозі, і він може вийти з автівки на той технічний тротуар. Ходити тут під шляхопроводом нема чого. Зараз вас може здивувати такий дивний вигляд ригельної насадки нової устійної опори, яка наче висить у повітрі після того, як хлопці під нею розкопали частину укосу. Але я нагадаю, що для того, щоб побудувати цю устійну опору, хлопці спочатку влаштували певну кількість проєктно глибоких буронабивних паль, і ця насадка, вона бетонувалася з перев'язуванням каркасу з каркасами тих паль. Тобто вона спирається на палі, якщо навіть взагалі прибрати цей пісок, щоб насадка була повністю у повітрі, то нічого з опорою, з мостовою спорудою не станеться. Також не зовсім зрозуміло може виглядати ота бетонна плита, що нависає ще більше над порожнім місцем з-під ригельної насадки. Я думаю, що це не буде загадкою для тих моїх глядачів, хто дивився всі мої огляди з цього об'єкту, бачив, як бетонували цю ригельну насадку. Також це не загадка для тих, хто дивився попередні огляди з інших подібних об'єктів, там, де я показував, як на піщаній основі, спираючись на палі, бетонуються подібні ригельні насадки. Ну а для тих, хто не дивився або підзабув, нагадаю, що це лише підбетонка. Тобто, коли бетонується ригельна насадка, а під нею ґрунт, то для того, щоб з одного боку не забруднювався бетон товарний цього виробу, з іншого боку, що під час бетонування не просочувалося в ґрунт цементне молочко, то робиться підбетонка, але вона жодної несної функції не виконує і взагалі її можна звідти оббити. Але я не думаю, що її будуть оббивати, а скоріш за все під неї потім, коли хлопці збудують нову підпірну стінку, підсиплять ґрунт укосу і облицюють це все залізобетонними плитами. Повертаємося до хлопців, що займаються каркасом. От бачимо, підганяють просто тут деталі до нього.
Тут, до речі, ще більше розкопали. Поцікавився в хлопців, що будуть робити зі старою устійною опорою. Колись мені казали, що її мали повністю прибрати, але зараз там якісь зміни в проєкті, вирішили, що нехай її нижня частина залишиться, вона додатково підпирає укіс, а стійки лише позрізають зверху під новий кут укосу. Ну і все це буде, як я сказав, засипано та облицьовано плиткою. Я думаю, що це правильне рішення. Навіщо потрібна зайва робота з розбивання цього старезного бетону? І так буде дійсно більш надійно та потужно. Зараз ми милуємося з вами новою прогоновою будовою, яка складена з металоконструкцій, що виготовлялися на заводі Це Ка Ес в Дніпрі, а скріплялися між собою надміцними болтовими комплектами від Краматорського заводу спеціального кріплення, а також переварювалися. Я знаю, що ви вже скучили за моїми згадками цих двох компаній, тому от вирішив вас потішити. Певно, вас цікавить, що тут роблять, навіщо відгородили одну смугу. Ми пам'ятаємо, що тут хлопці раніше ще зробили місце під технічний тротуар, а зараз, власне, цей технічний тротуар опрацьовують, тобто монтують бордюрчик для того, щоб відокремити його від газону. Тут мені поки важко вам сказати, що це буде, але вже є якась подушка з Ч П С. Поки що вона виглядає так, наче мають тут забрукувати бруківкою це все, але я не впевнений в цьому. Можливо, просто тут досиплять ще Ч П С і буде асфальт. Про це ми з вами дізнаємося на наступний огляд. Що стосується прогонової будови, то нагадаю, що її ще мають пофарбувати, але оскільки фарбування – це такий процес, що дуже залежить від погодних умов, то, скоріш за все, це будуть робити на наступний рік. Хоча, можливо, і раніше розпочнуть з якимись тепляками, але, ну, якби я ухвалював таке рішення, то я вже це все відклав на весну. Ми з вами подивимось, як це буде насправді. Дивимось на проміжну опору. Хтось мені писав, що начебто тут ще не з'єднали оці стояки від системи водовідведення з колодязями, але я пояснював, що так воно, як зараз є, так і має бути. Тобто цей стояк, він не ховається під землю, а тут, скоріш за все, буде ґратка якась, щоб сміття туди не потрапляло, і буде отакий вільний злив в колодязь, там же на горі все під'єднано.
Сама опора вже пошпатльована, але ще має фарбуватися. Про це нове бар'єрне огородження, що має захищати проміжну опору від випадкового удару у випадку вильоту автівки з дороги, я вам вже казав в попередньому огляді, але зблизька не показував. Дивимося, воно шосейного типу з хвилястою стрічкою. Зараз ми з вами дивимося в напрямку правого берега. Тут по проїзній частині в нас нічого не змінилося, і лише хлопці виконували підготовчу роботу до або брукування, або асфальтування технічного тротуару, про яку я вам вже розповів. Я ще раз би хотів звернути вашу увагу на те, що зараз оцим проїздом Броварського проспекту в напрямку Броварів автівки рухаються лише проміжним шаром асфальтобетону. Тобто буде ще один фінішний шар, і це буде зроблено в наступному році. І нехай вас не збиває з пантелику те, що майже в рівень стоять градки водостічні, майже в рівень люки, всі вони будуть підійматися. Я про це вже безліч разів казав, нагадував, знов казав, знов нагадував, але все одно під моїми відео, під моїми фото, під моїми короткими відео знаходяться люди, які не хочуть цього чути, бачити, помічати і постійно пишуть, що щось якось дивно виглядає цей шар асфальту. Як же так, от новий асфальт, його так погано вклали. Це не погано, а це проміжний шар. Буде ще один гарний шар потім. І зараз ми з вами рухаємося подушкою технічного тротуару в напрямку Дарниці. Коли я сьогодні сюди приїхав, то хлопці наразі монтували оцей маленький бордюрчик, бетонували його. Зараз бачимо, що зверху він вже підсипаний ґрунтом. А отут помічаємо багато високих бордюрів. Зараз пройдемо трохи далі, ви побачите, куди це. Отут в нас високий бордюр не потрібний, тому що є змога розтягнути укіс цього газону. Отут бачимо, був високий бордюр, тому що в нас зараз бордюр змістився у зв'язку з тим, що додалася опора з боку. А отут вже виходить дорога на свої старі габарити, своє старе розміщення, і треба буде доставити високий бордюр для того, щоб підперти оцей укіс. От бачимо, який тут високий газон, і бордюр вже почали цей монтувати. Ви мене час від часу запитують, чи невідомо мені щось про добудову виходу з метро Дарниці на отой бік Броварського проспекту. Але я запитував і в Київавтодору, і в Київському метрополітені. Ніхто про це нічого не знає. Каже, що начебто були такі проекти, але вони були ще за попередніх керівників, і це треба шукати поки що не на часі.
І тепер зазираємо за паркан метро для того, щоб подивитися, чи не змінилося щось на укосі маневрового тунелю метрополітену, але там жодних змін. Що з ним робитимуть, я не знаю. Раніше були певні проєктні рішення, потім там все змінилося, і на сьогодні для мене ця інформація невідома. Повертаємось до хлопців біля устійної опори, бачимо, вони собі таке файне освітлення влаштували, тобто працюватимуть і далі. Зараз вони готують там на своїй такій імпровізованій арматурній дільничці ще якісь деталі. Ну а ми з вами підіймаємося до сходів. Дивимося, що зараз тут змінилося в нас. Ну, я бачу, що поки що сходи перегороджені зверху, ну і знизу, скоріш за все, так само. Я вже казав вам в попередньому огляді, що сюди переїхало містечко дорожників. Все відгороджене. Ні, по сходах поки що нічого. Тут мають зробити якесь тонкошарове покриття, домонтувати тактильні елементи. Укіс розрівняли, зачорнили гарно, вже виглядає він завершеним. Щоправда, не бачу, чи його засівали вже чимось, чи ні. З того боку так само. Тут трохи опорядили газон. Я вже розповідав вам, що мають оцю доріжку забрукувати аж до кінця цього скверу. І так само сказали мені, що йде зараз обговорення між замовником та підрядником, хоч це і начебто виходить за межі об'єкту, але щоб воно все було красиво, якось довершеним виглядало, то так само мають забрукувати доріжку і на той бік по максимуму, тобто аж до виїзду з тієї дороги, вулиці, не знаю, як вона називається, що від Малишка йде до проспекту. Тут бачимо, ще щось домалювали вандали, але нічого не брукувалося і нічого не фарбувалося. Освітлення поки що теж немає, але сказали мені, що має бути. На цій стороні трохи позасипали чорноземом, там де якась техніка їздила. Далі оцей хідник, це той, про який я вам казав, що його мають добрукувати туди до кінця. Що стосується оцієї доріжки, немає в мене інформації. Ну а тут я вам вже показував, що оцей укіс нормально зачорнили і засіяли, засівали При нас з вами. Так само і тут вже посунули будівельний майданчик і зачорнили укіс, засіяли травичкою. Підіймаємося на насип шляхопроводу з будівельного майданчика. До речі, тут в хлопців доволі жваве життя триває, щось ріжуть, щось підбивають, якісь опалубки ще чи щити складають. І ці сходи, вони намертво не перегороджені, тому що хлопці ними користуються. Але тут все те саме треба робити, тобто якесь покриття і монтувати тактильні елементи. Отак тепер виглядає збоку шляхопровід, дуже красиво і навіть зовсім не псує його зовнішній вигляд. Оце зовнішнє огородження прозоре. На годиннику лише без чверті п'ята, але вже така глупа ніч. В той же час бачу, що чомусь ще не увімкнули скрізь вуличне освітлення, тобто і освітлення шляхопроводу, і підходів до нього теж не працює. Але мало працювати, тому що ми з вами бачили його працюючим. Ну, думаю, поки я трішечки обійду, покажу вам, як зараз виглядає шляхопровід, то, можливо, його і увімкнуть, щоб ми вже його побачили в усій красі. Різні блогери вже писали, що разом з відкриттям звичайного руху відкрили тут і рух тролейбусів. Я цього ще не бачу, от вам показую. Проїхав тролейбус, якийсь двадцять дев'ятий. І ми з вами трішечки давайте пройдемо підходами, подивимось хоч і потемки у світлі мого ліхтаря та фар, як це все виглядає. Як на мене, то виглядає дуже сучасно, дуже європейське. І людям, схоже, подобається. І навіть без освітлення тут все доволі безпечно для пішоходів, для велосипедистів зроблено, тобто є паркани, є бар'єрні огородження. Це означає, що ніхто нікуди не впаде, не вилетить ані з укосу, ані на дорогу. Так, ну далі, я думаю, вже йти не варто, все проглядається аж до меж об'єкту. Повертаємось на шляхопровід. Ви знаєте, що я не дуже полюбляю показувати вам вже готові завершені об'єкти, тому що вважаю, що цікаво спостерігати за розвитком саме об'єкту, як він стає все більш довершеним. Але від того моменту, як його відкривають для руху, якщо тут нічого не опрацьовується далі, то це вже фактично починається його занепад. Звісно, я не маю на увазі занепад в прямому сенсі, тобто в цих мостових споруд за новими нормами створених є доволі протяжний термін експлуатації. Якщо належний догляд є, то такий міст має простояти не менш як сто років. Але все одно для мене занепад – це коли немає розвитку вперед, немає якогось вдосконалення. І тому мені сумно, коли закінчується робота на якомусь об'єкті. Але коли є ще якісь роботи, як отут, що продовжують щось робити під шляхопроводом, продовжують щось робити по дорозі, по скверу, то мені трохи цікаво сюди приїжджати, тому я сподіваюся, що і вам буде цікаво подивитися. От зараз я вам показую той шляхопровід, який ми вже з вами наче і бачили, і автівки їздять, і люди ходять, але, можливо, комусь це буде до вподоби таке видовище. Тут, до речі, через ці шумозахисні екрани доволі затишно. І навіть коли автівки проїжджають, можна було подумати, що шум від них буде відбиватися від цих екранів і якось чавити на вуха, але такого не відбувається. Це доволі комфортно. Крім того, я думаю, що ще невеличкий плюс у такому суцільному огородженні є в тому, що воно трохи захищає від вітру на шляхопроводі, коли вітер дме уздовж лінії метро. Бо ви знаєте, особливо взимку, коли дуже холодно і на отаких місцях, які відкриті всім вітрам, які підняті над дорогою, то дуже некомфортно пересуватися, тому що тебе просто здмухує. Тут такого, я думаю, не буде. Тепер ми з вами дійшли до кінця підходів вже з боку Дарниці, з боку продовження вулиці Будівельників. Переходимо на протилежний бік і повертаємось до шляхопроводу вже тією стороною. Я бачу, що зараз скрізь на вулицях, вуличках немає вуличного освітлення і, певно, це через те, що весь район зараз знеструмлений, тому що чую, звідусіль долунає шум генераторів. Тут дивимось на газон, його зачорнили. Не бачу, чи засіяли, чи ні. Що ж, це означає, що, певно, не помилуємося при увімкненому освітленні, як ця розв'язка виглядає. Але це ще не останній мій огляд тут, тому буде в нас час. Знов підходимо до шляхопроводу. Я вже розповідав, з чого тут зроблені тротуари, але в мене знов перепитували про це, казали, що це начебто як бетон виглядає. Але насправді тут бетону немає, бо нагадаю, що це повністю суцільно металева прогонова будова, і на тротуарно-велосипедних блоках нанесено покриття, так званий бриджмайстер. Він дійсно трохи виглядає схожим на бетонне покриття, такий сірий, Він посипаний спеціальною крихтою, але зверху ще захищений лаком. І коли він починає зношуватися, то його треба просто підновити. Це спеціальне тонкошарове покриття, яке призначено і для руху автівок, але тоді його більш потужним роблять, і для руху пішоходів. Якщо, можливо, чули, коли почали відновлювати підірвану інфраструктуру мостову, зокрема у Чернігівській області, ще десь, то Франція нам надавала е, мостові комплекти Матієри, якщо не помиляюся, торгівельна марка. І отам конструкції мостів йшли вже з нанесеним подібним покриттям. Я точно вам не скажу, чи це був той же Бриджмайстер або щось дуже подібне, але там ці конструкції, вони монтувалися і ними одразу можна було здійснювати рух автівок. І от такий цікавий момент. Компанія-виробник тоді у супровідній документації зазначала, що ці мости можуть використовуватися як у якості тимчасових, так і як постійні, якщо під них збудовані капітальні опори та капітальні під'їзди до них. Отакі цікаві мостові комплекти і таке надійне тонкошарове покриття. Я не знаю, чи варто мені йти далі, тому що знов-таки без світла, з ліхтарем, можливо, ви там нічого цікавого вже не побачите. Наскільки мені відомо, далі там не почали продовжувати брукування, але це все ще попереду. Отже, я думаю, що тут ми і зупинимося. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!